Про всі ці теми будемо далі говорити з нашим гостем. На прямому зв'язку зі студією Андрій Добрянський, це директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, добрий вам вечір і добрий ранок за Києвом.
Добрий вечір, добрий ранок вам, з Новим роком вам, і я ще чекаю на мій новий рік.
Я якраз хотів уточнити, пане Андрію, ви в Нью-Йорку чи Вашингтоні? Чи вітати вас чи ще з прийдешнім, чи з наступаючим, чи вже з тим, який здійснився? Ну добре, в очікуванні, тому якраз ця розмова буде для вас, це інтерв'ю якби закриватиме дві тисячі двадцять п'ятий. Ну а для нас, для команди каналу «Ми Україна», якраз ваше інтерв'ю відкриватиме дві тисячі двадцять п'ятий рік в прямому ефірі. Добре, як почувається сьогодні, з яким настроєм до цього нового року, до дві тисячі двадцять п'ятого року підходить українська діаспора? Хочеться почути про це. Які сподівання вона має на дві тисячі двадцять п'ятий, ну, враховуючи, мабуть, великі зміни, які відбудуться в країні, в економіці, в політиці.
Очевидно, це буде головна теза цілого року, великі зміни політичні, але для української організованої діаспори є багато ще подій, які зорганізувати через цілий рік. Не за менш третя річниця повномасштабної війни. Ми вже приготовляємося, знаємо, коли Конгрес вертається до Вашингтону і скільки активістів ми скликаємо при кінці лютого, і вже е, розмови відходять, е, які фестивалі через цілого літа, які резолюції можемо отримати на День Незалежності і навіть плани на е, відзначення Голодомору. Так вічно ті три, е, три частини нашого трикутного календаря ми приготовляємося до цього. На, на іншій рівні ті, що беруть участь у політичне життя, мають така, також можливо у локальних місцевих виборах у двадцять п'ятому році, то тут у місті Нью-Йорку кожний член міської ради, як і штатній асамблеї, і сам мер балотує зараз. То ми, як локальна громада тут в місті, яка має тринадцять українських церков і різних культурних центрів, збираємося, щоб запросити кандидатів на, на майбутнє.
Бріджит Брінк, посол США в Україні, привітала українців з Новим роком. Одне з побажань ми вже цитували, і це справедливий мир та перемога України. На вашу думку, от Бріджит Брінк зараз це словосполучення застосувала «справедливий мир». Що, на думку американців, є справедливим миром для України? І чи є очікування, що Трамп здатен вплинути на цей справедливий мир, на його укладання в дві тисячі двадцять п'ятому році, в цьому році?
Як найбільше ми розуміємо, що зараз команда така, як буде перебрати двадцятого січня, буде ще підтримати це, що до нинішнього дня існує. Ми знаємо, що багато додаткової допомоги тільки зараз тепер відлітає з Америки і приїжджає до України. Але що буде спочатку через цілої весни, ми не бачимо ніякого скасування допомоги терміново. І це, що тут в Америці багато підвищило наше ЗМІ ставлення Російської Федерації і самого Путіна щодо пропозиції Трампа на, на такий мирний план Трампа, що коли вони відмовилися, це наш ЗМІ в Америці дуже підвищив, що показати, що Трамп не має вплив такий, що він може скасувати війну через двадцять чотири години. То ми побачимо, чи яке реагування вийде з Флориди, чи, чи справді це образить президента Трампа, коли він буде перебрати, і, і такі друзі України, як Марко Рубіо, що стане держсекретарем, або е, інші члени адміністрації, Майк Волц, е, цей генерал Келлог, коли він війде Україну у січні, е, які вони будуть мати вплив на е, президента Трампа е, на самого початку, е, бо всі думають, що є можливість підвищити допомогу, коли буде ображення президента Трампа, чи всі його плани не вийдуть так, як він пропонував у передвиборчій кампанії його.
Знаєте, у нас в останні дні, я не буду називати назву ютуб-каналу і автора цього ютуб-каналу, але дуже сильно в соціальних мережах розліталася така істерія, начебто Трамп має зустрітися з росіянами і домовитися вже фактично про припинення вогню. На американському континенті про це щось чули, чи це чисто така історія українська?
Це більше історія, я так само багато каналів відвідав щотижня, але це, що відчувається, що буде якась зустріч, зараз нема ніякі такі плани, навіть у самій команді Трампа вони не знають, котрий його перший міжнародний зустріч буде. То я, я не уявляю, що це будь-який зустріч, так як було, було у першій адміністрації. Ми всі пам'ятаємо прес-конференцію і зустріч у Гельсінкі. Так само я, я би не думав, що перед літа такого би сталося. До того часу є багато е, часу і е, щоб наші е, друзі України мали багато впливу на адміністрації, як і так само стан війни е, може так, так само вплинути на президента Трампа.
І ще одне запитання. Як пише видання The New York Times, Ілон Маск більшу частину свого часу після виборів проводить на територію маєтку Дональда Трампа і винаймає там навіть котедж. Я зараз не хочу там сказати, що це нормально чи ненормально. Пане Андрію, ви поясніть, це нормальна історія, коли хтось на кшталт Маска може приїхати і жити поряд з Дональдом Трампом?
Так, ну так сталося перед першою адміністрацією. Люди, багаті люди, ті, що хотіли мати вплив на адміністрації, через цілої адміністрації першої президента Трампа, вони мали на оренду різні кімнати там у Флориді. І так само він мав готель у Вашингтоні, який він передав. То він вже не має готель у Вашингтоні, але там він примусив багато делегацій, щоб вони ночували у його готель, коли приїхали до Вашингтону. А зараз тепер це є най, е, такий шалений час для Ілон Маску, бо він знає, вже коли перейде президент Трамп до Вашингтону, то він не ма-, буде мати щоденний доступ е, особистий, такий, як він має зараз тепер. То він хоче як найбільший вплив мати, е, як він може. І головне, втім, було через останнього тижня було розкол між президента Трампа, Ілон Маск і Конгресу, в якому президент Трамп підтримав Ілон Маск. Їхня, їхні пропозиції пропали у Конгресі. Республіканці об'єдналися з демократами, щоб підтримати бюджет на, на початок двадцять п'ятого року, і не слухали до Ілона Маска, який хотів, щоб вони все знищили цей бюджет і і почекали, аж поки президент Трамп прийде. То зараз тепер цього тижня ми, коли Конгрес вертається у четвер-п'ятниці, буде знову голосування за спікера. І втім, я думаю, це одна головна причина, чому Ілон Маск ще тримається біля Трампа, бо він би хотів якнайбільший вплив мати політично на переобрання Палати представників, коли вернуться зараз з початку року.
Андрію, дякую вам за спілкування і бажаю вам вдало відсвяткувати початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому? Тому що на східному узбережжі Сполучених Штатів дві тисячі двадцять п'ятий наступить лише за дві години приблизно. Андрію, дякую. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами на прямому зв'язку. Триває спільний